Каже клієнт, складіть мені щось на щуку тако покидати. Слегонца. Хочу запропонувати клієнту ось такі два варіанти. Це обидва спінінга Fanatic Pirate. От, один в тесті 5,20, інший в тесті 3,17, довжина 2,40. Так як я бачу, що клієнт буде займатися саме береговою ловлею, тому ось такий варіант довжини. Катушка. Тут Select Chrome, тут Select Force. 3,5, а, ні, 3000, 2,5 тисячка. Намотаний шнур, восьмижилка 0,12, 0,14. Тут 150 метрів, тут 120. Різниця в ціні. Різниця в ціні не сказати, що дуже суттєва, 350 гривень. Але для когось це теж немалі кошти, тому що на 350 гривень можна навіть якихось та й кілька мепсиків придбати. Що взагалі ще входить в цей комплект? Ось такий от поводочок флюрокарбоновий, ось така блешенька вертушка, троєчка. І 4 оснащених силіконки. До речі, вони оснащені не зовсім бюджетно, тому що тут встановлені джиг-головки на гачку Gamakatsu. Спортивна серія з пружинкою. Хто знає, тут буває така свинцева напайка на гачку. Так от тут її немає, для того, щоб не пошкоджувати зайвий раз силікон. Тут така собі пружиночка, яка, ну, якби унеможливлює зняття силікону з гачка. І, до речі, ще в цей комплект входить ось такий от чохольчик, 1,50 м довжиною. Він жорсткий, має додатковий карман. І в загальному по габаритах сюди вміститься ще якась одна-дві вудочки поплавочних. Тому ось такі на вибір клієнту сьогодні будуть запропоновані варіанти. Кому щось цікаво, щось аналогічне можливо, запитуйте, вказуйте бюджет, я вам складу під ваш смак, під ваші умови. Гарного вечора всім!